Що відрізняє людину від тварини? Яке дурне питання, обуриться більшість глядачів. Багато що відрізняє. Це і абстрактне мислення, і творчі здібності, і здатність розмовляти та через слово передавати інформацію, і естетичні почуття, і правова та моральна свідомість, ну а ще ходіння на двох ногах, наявність рук, громадськість і багато чого іншого. Однак деякі з перелічених ознак можна знайти і у тварин. Птахи ходять на двох ногах. Тварини і риби теж спілкуються між собою своєрідною мовою, а бджоли і мурахи утворюють таку спільноту, що не уступає по складності навіть тій, яку організовує людина. Та все-таки є біологічні і духовні відмінності, які відрізняють людину від тварини. Тільки людина носить одяг, використовує вогонь і уміє розрізнити добро від зла. Не дивно, що дати визначення добру і злу, досліджувати їх взаємодію і пояснити природу такого людського дуалізму намагалися люди у всі часи на всіх континентах нашої планети. Але незважаючи на різницю культур і традицій, у різних народів світу уявлення про поняття добра і зла абсолютно одинакові. Люди часто задумувалися і задавалися питанням, чому Господь допускає зло в їх житті, чому допускає несправедливість, горе, розруху, страждання і вбивства. Іноді Бог робить з нами щось таке, що ми ніяк не можемо зрозуміти і пояснити його дії. Роздумувала над цим питанням і я. Не одна безсонна ніч пройшла в таких роздумах. Багато дійшла висновку сама, та остаточну відповідь, яка підтвердила всі мої здогадки, дала мені притча архімандрита Клеопа, одного з найвідоміших у світовому православ'ї старців ХХ століття. Він розповідав, що один монах, який жив самотньо в пустелі, іноді ходив у місто, щоб продати свої вироби з лози – кошики. По дорозі бачив багато лиха, бідних згорьованих людей, і майже всі виручені гроші пустельник роздавав бідним, щоб полегшити їх страждання, а собі купував лише найнеобхідніше. Одного разу, йдучи в місто, він почав роздумувати, чому Господь допускає зло в житті людей, якщо він добрий, справедливий і всемогутній. І розум пустельника обурювався від того, що він бачив навколо себе так багато нещастя і скорботи. Дорогою йому зустрівся інший монах, який також ішов до міста.
Вони розговорилися, і пустельник розповів попутнику про свої думки. Чернець вислухав його і сказав: «А знаєш, Бог сам відкриє тобі істину, коли ми прийдемо в місто, але при умові, що ти маєш весь час молитися і ні про що не питати, що би не трапилося з нами». Пустельник пообіцяв виконати те, про що просив монах, і вони продовжили свій шлях. Щоб переночувати ніч, зупинилися в одному будинку. Господарі люб'язно прийняли і щедро пригостили їх з красивого срібного посуду. І ось перед тим, як лягати спати, монах тихенько взяв цю посудину і поклав у свою торбинку. Пустельник хотів дорікнути своєму попутнику, навіщо він це зробив, але згадав про обіцянку і нічого не сказав. Вранці вони знову вирушили в дорогу і через деякий час прийшли до річки. Монах вийняв з торбинки посудину, осінив її хресним знаменням і опустив у воду. Пустельник лише дивувався таким діям монаха, але нічого не сказав. До обіду вони добралися до іншого селища і їх запросили на трапезу в один з будинків. Але коли вони хотіли увійти, у дворі загавкав пес. Монах узяв і вбив його. Тут з будинку вибіг хлопчик і почав кричати. Монах схопив його за праву руку і смикнув так, що зламав її, а потім спокійно продовжив свій шлях. Обурений пустельник хотів висловити йому все, що про нього думає, але згадав про свою обіцянку і знову промовчав. Коли вже стемніло, монах і пустельник вирішили заночувати у напівзруйнованому будинку, але в ньому, як виявилося, жили лише самі діти. Їх батьків не стало, тож не було кому про них подбати. Подорожні провели там ніч, а вранці, перш ніж піти, монах узяв палаюче поліно з печі і підпалив той будинок. І знову пустельник обурився, але промовчав. Наступного дня вони прийшли до третього селища. Там стояв напівзруйнований храм, та в нього ще можна було зайти, щоб помолитися. Але чернець узяв камінь і розбив вікно. Потім повів свого здивованого побратима в їдальню і, зайшовши до залу, монах зробив три земні поклони. Пустельник вже змирився з дивними вчинками свого супутника і лише мовчки молився. В останню ніч подорожніх запросили переночувати в будинок на узліссі. Там жила молода сім'я, у якої не було дітей. Вранці господарі вирушили працювати в поле, а подорожнім залишили на столі сніданок. Поснідавши, пустельник з монахом продовжили свій шлях, але перед тим монах підпалив і той будинок.
І ось нарешті вони дісталися до міста. Самітник хотів зрозуміти суть всього того, що сталося з ними по шляху в місто. Він більше не витримав і запитав свого супутника: «Скажи мені нарешті, хто ж ти такий?» «Я ангел», – відповів той йому. «Який же ти ангел?» – обурено сказав самітник. «Ти диявол, бо тільки демон може здійснювати всі ті гидоти, які ти зробив. Весь час на гостинність тих добрих людей ти відповідав чорною невдячністю. Ти був злодієм, палієм, вбивцею, святотатцем, а ще носиш чернечий одяг». «Ти помиляєшся», – спокійно відповів монах. «Я дійсно ангел. І посланий до тебе тому, що Господь почув твої роздуми, які мучили тебе, і захотів відповісти на всі твої питання. Я знаю, ти хочеш дізнатися, чому я все це зробив. Тож почну із самого початку. Чому вкрав посудину? Я відповім тобі. Ту срібну посудину вкрав дід господаря з одного монастирського храму. І через це святотатство три покоління цього роду були покарані хворобами та іншими недугами. А у знак подяки за гостинність я вирішив позбавити їх від цього покарання. Осінив посудину хресним знаменням і опустив в річку. Туди прийдуть монахи прати свої речі, знайдуть її і повернуть у свою обитель. Щодо собаки. Я знав, що вона вже скажена. Вона покусала б своїх господарів, і тому я вбив її. А їх синові зламав руку, тому що передбачав, ставши дорослим, він став би розбійником. А з такою хворою рукою йому це вже не вдасться. Чому я підпалив будинок дітей? Бо ці діти без опіки над ними незабаром пішли б із життя. А тепер на згарищі вони знайдуть заховане їхніми батьками срібло і зможуть поїхати в місто до свого дядька-єпископа, який і подбає про них. Коли виростуть, хлопчики стануть одні священниками, другі добрими господарями, а дівчатка вийдуть заміж, і їх чекає гарна доля. А якби я цього не зробив, вони б померли від голоду і холоду. Знаю, що ти дивуєшся, чому я кинув камінь у вікно церкви і вклонився в їдальні. Я побачив, що демони танцюють біля церковного вікна, і тим каменем я прогнав їх. Храм скоро відремонтують. І якраз тоді в їдальні один багатий чоловік обіцяв священнику, що сплатить всі витрати по ремонту того храму. Тому я вклонився йому. І нарешті про останній будинок. Я підпалив його, щоб позбавити молоду сім'ю від прокляття бездітності. Раніше той чоловік уклав нечесну угоду і на виручені гроші побудував будинок. Тому у них і немає дітей.
Я бачив, що він кається у своєму вчинку, але не знав, як позбутися того житла. От я йому й поміг. Тепер він побудує більш скромніший будинок, але вже на чесно зароблені гроші. Господь благословить їх діточками, і сім'я буде дуже щасливою. Тепер ти зрозумів? У всьому проявляється Боже милосердя до людей, але вони цього не бачать і не можуть зрозуміти. Господь ніколи не робить зла, але люди його справи сприймають як нещастя і скорботи. А Господь так робить лише заради добра і їх виправлення. Тому не дивись на зовнішню сторону, а постарайся у всьому бачити Божу всесправедливість. І ось ця притча, як дзеркало, відображає події, які відбуваються в Україні і навколо неї в даний час. Дехто також вбачає покарання Господнє, а дехто прямо запитує у віруючих людей, за що Бог так покарав Україну? І будучи свідками всіх цих подій, все більше людей задаються цим питанням. Чи може дійсно Господь покарав нас і нашу країну? А якщо так, то за що? За які такі гріхи? Відповідь, звичайно, непроста, і вона залежить від ракурсу, з якого ми подивимося на події, що відбуваються навколо нас. З одного боку, похоже, що Україна і справді пожинає власні гріховні плоди. Як кажуть в народі, що посієш, те й пожнеш. Із цього виходить, що не Господь карає, а в певний час включився причинно-наслідковий зв'язок, коли кожна зроблена чи не зроблена дія, прийняте чи не прийняте рішення у свій час породили наслідки. Це ті плоди, які ми зараз всі і пожинаємо. А от які саме були наші неправильні дії і рішення? Найкращу відповідь на це дасть власне сумління кожного громадянина України. Адже Україна – це не окрема особа, це велика країна із 40-мільйонним населенням. І от за гріхи оцих людей і розплачується вся країна. Ніде правди діти, серед населення з паспортами громадян України значна кількість була таких, які зовсім не цікавились долею своєї країни. Їм було без різниці, у якій країні, на якій вулиці жити, яку віру сповідувати, якому Богу молитися, яку музику слухати і якою мовою розмовляти. Лиш би холодильник був повний.
Значна кількість громадян України взагалі не цікавилась політикою і не виконувала свої громадянські обов'язки і права, ігноруючи виборами до всіх інституцій влади, виборів президента, депутатів Верховної Ради і місцевих органів влади. А ті, хто приходили на вибори, віддавали свої голоси не за національні патріотичні партії. Хтось за гречку, хтось за гривні, хтось за обіцяючи популістські блага в майбутньому, а хтось просто по приколу. Для прикладу згадаємо, як голосували українці на позачергових виборах до Верховної Ради у липні 2019 року. Ось які були результати. Виборці Східної, Південної і Центральної частини України віддали свої голоси за відкрито проросійські партії, які обстоювали і обстоюють братню співпрацю з Росією. Зокрема, партія ОПЗЖ. Її ще можна назвати пенсіонерською і регіональною партією, бо майже 60% її виборців старші 60 років, а 80% всього електорату старші за 50. Точно як ті путінські бабки. Ця політична сила здобула повну перемогу в Донецькій і Луганській областях. Хоча всі проживаючі там бачили часті візити Бойка і Медведчука до Москви, їх переговори з Пуйлом, але це не обурювало їх, а навпаки мобілізувало, вселяло надію на повернення Радянського Союзу. І таким чином партія ОПЗЖ на сході нашої країни набрала 36%, на півдні 38%, в центральній частині України 22%. Їх побратими опозиційний блок або Опоблок, як його ще називають, який був заснований на рештках партії регіонів, на відміну від ОПЗЖ не має такого тотального домінування літніх виборців, які хоч і переважають в структурі електорату, але незначно від загальної картини. Так ось Опоблок на півдні України набрав аж 43% голосів, на сході 35%, в центральній частині 17%. Ну і ще одна проросійська політична партія – партія Шарія. В цій партії найбільша частка молодого електорату і людей, які мають вищу або незакінчену вищу освіту. І ця ось проросійська політична партія на півдні набрала 40%, на сході 28%, в центрі 27%. Основна концентрація виборців за цю партію була в Донецькій, Одеській і Харківській областях. Тобто громадяни, проживаючи на сході, півдні і в центральній частині України, у більшості своїй віддали перевагу не цивілізованому вільному розвитку країни, не європейським цінностям, а тоталітарному режиму, бо, очевидно, сумували за СССРом і прагнули притягнути у свою хату смердючий і жорстокий руський мір.
І він не забарився, прийшов з гостинцями, танками, градами, бомбами і ракетами. Ця частина українського населення в більшості відвідувала секту Російської церкви Московського патріархату, слухала зомбуючі проповіді московських попів ФСБшників і віддавала їм свої кровні для зміцнення рашистської армії. Ну а тепер візьмемо ще мову. Переважна більшість жителів східних і південних областей України нехтували рідною українською мовою і глаголили язиком ворога. А ми пам'ятаємо, що саме на російськомовному ґрунті московити окупували у 2014 році Крим і частину східної території України, нібито визволяючи російськомовних громадян.
Если люди попросят нас о помощи, то мы оставляем за собой право использовать все имеющиеся у нас средства для защиты этих граждан.
І саме ці області України в даний час найбільше потерпають від ворога. Розбомблені міста і села, знищені будівлі і тисячі їх жителів. Постає лише питання, чому Пуйло не оцінив старання тих людей, які сповідували його мову, культуру і прагнули повернутися до його болота? Риторичне питання. Це ми поглянули на всі ці події з одного ракурсу. А якщо глянути з іншого боку, то побачимо, що саме зараз відбувається зцілення країни від гріховного радянського минулого. І якщо Україна вирветься з його лап, а це так і буде, то неодмінно стане успішною країною і буде прикладом для поневоленого злочинною владою інших народів так званої Російської Федерації. Відбувається зараз і зцілення української нації, але як будь-яке зцілення не може відбуватися без болю, бо так вже закладено у світі, то і зцілення України проходить у тяжких муках, а сам біль свідчить про те, що в нашій країні не все гаразд. Він сигналізує про наболілі місця, які потребують лікування. І якби не ця біль, України, можливо, вже би й не стало. Вона б увійшла у сферу рашистського впливу і стала б з часом занедбаною провінцією із заляканим деградованим населенням, яким є більшість населення Московії. Але це, на щастя, не сталося з більшою частиною території України, а сама Україна продовжує боротися, щоб відстояти власну незалежність і гідне своє майбутнє. І це хіба можна вважати покаранням Господнім? Звісно, що ні. Звичайно, Богові не до вподоби все те, що відбувається в Україні, і він не отримує задоволення від страждань українців. Просто по-іншому, ніж ціною величезних зусиль і страждань, у людей не виходить досягати дивовижних перетворень.
Чим більше болить, тим більше запам'ятовується і тим більше цінується. І українці в цьому, на жаль, не є виключенням з правил. Знадобилася цинічна і підступна російська агресія, щоб питома частина населення усвідомила, що Україна – це велика коштовність, за яку варто боротися, страждати, а деколи й помирати задля свободи і волі своїх нащадків. Прикро усвідомлювати, але всі ці страждання підносять гідність української нації. Нації передусім не за походженням, а за духом, яке розпочалося ще на барикадах Майдану і триває досі, формуючи славне майбутнє нашої країни. І за усім цим проглядається Божий план з преображення всього світу, в якому Україна посяде гідне місце. Недаремно ж їй випала доля знищити залишки оцього зла радянського минулого, тої гідри, яку Пуйло хотів реанімувати. А якщо за якимись перетвореннями стоїть сам Господь, то Він неодмінно завершить розпочате. Чи доведу я до пологів і не дам народити? Або даючи силу народити, чи закрию утробу, говорить Господь у Святому Письмі. Ну а з іншого боку, з боку українського народу, залишається головне – покаятися у скоєних гріхах проти України і більше не грішити. Тобто усвідомити свої помилки в минулому, щоб ніколи більше не допускати їх у майбутньому. Любити свою землю, в якій похоронені наші предки, на якій зростали ми і на якій будуть жити наші нащадки. Піклуватися долею нашої держави, виконувати всі обов'язки громадянина України, не ігнорувати вибори і віддавати свої голоси лише націоналістичним, патріотичним партіям і особам. Берегти і шанувати традиції і культуру нашого древнього народу, любити свою рідну мову і розвивати її. Бо, як казав академік, доктор філологічних наук, професор і письменник Анатолій Погрібний, народ творить мову, але мова, у свою чергу, формує націю. Без мови нації не існує, як і людини без душі. Тож за допомогою нашої мови ми мусимо стати сильними і маємо стати. Нині стало потребою для нас говорити українською, бо мова – це оберіг і зброя наша. І цю українську потребу вже ніщо не зрушить з місця, бо є Україна, є український народ, і його мова була, є і буде. Ну і, звичайно, молитися. Молитися за Україну, за народ, за захисників наших, вірити в це і вірити в нашу перемогу. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. Слава Богу, слава всім захисникам України і слава Україні!